Друзі, вітаємо вас в унікальному світі творчості та мистецтва і з гордістю презентуємо справжній шедевр освіти та культури Полтавський фаховий коледж мистецтв імені Миколи Віталійовича Лисенка. За 120 років своєї діяльності наш коледж набув статусу одного з найпрестижніших закладів фахової передвищої мистецької освіти на Полтавщині та в Україні. Адже саме тут народжуються справжні творці.
З днем народження, любий коледж!
Саме тут високе мистецтво стає справою всього життя. 12 циклових комісій на денному відділенні забезпечують підготовку фахових молодших бакалаврів за спеціальностями музичне та сценічне мистецтво. Знання, навички, талант об'єднуються тут, формуючи майбутнє у творчому світі. Гордістю коледжу є його випускники, а це понад 6 тисяч талановитих особистостей, які творчо і наполегливо роблять наш світ кращим. Серед них народні й заслужені артисти, заслужені діячі мистецтв, лауреати Національної премії України імені Тараса Шевченка, визнані митці, які стали гордістю української та світової культури. Наш коледж – це не тільки місце навчання, це своєрідна творча майстерня, в якій професіонали-викладачі допомагають таланту стати справжнім майстром, розкривають шляхи досягнення вершин мистецтва. Саме тут формуються лідери мистецького світу, котрі ведуть за собою нове покоління творців. Тож і не дивно, що переважна більшість викладачів мистецьких шкіл міста та області, артистів академічного симфонічного та муніципального духового оркестру «Полтава», театру імені Гоголя, Полтавської обласної філармонії здобули професійну освіту саме в нас. Полтавський фаховий коледж мистецтв – це не лише освіта, але й живе серце культурного життя міста та області. У наших стінах створені чудові творчі колективи, симфонічний та духовий оркестри, оркестр народних інструментів, академічний хор, вокальний ансамбль «Веселкова доля», капела бандуристів «Любава» та ансамбль народної музики «Гротеск», які щороку привертають увагу журі міжнародних та всеукраїнських конкурсів та фестивалів, презентуючи українське мистецтво світовому глядачеві. Вони не лише розкривають таланти студентів, а й привносять свіжі ідеї та креатив до культурно-мистецького життя Полтавщини.
Захоплюючі, започатковані коледжем конкурси та фестивалі виконавської майстерності і струни Лисенка живії, Полтавська весна, роду нашого джерело – це тільки частина того, що дарує нам світ мистецтва кожного року. Щороку значна частина наших випускників вирушають у велику творчу подорож, вступаючи до закладів вищої мистецької освіти. Полтавський фаховий коледж мистецтв імені Миколи Віталійовича Лисенка – це місце, де розвиваються таланти і народжуються справжні зірки, які змінюють світ.